У Тьоткіно на Курщині Зе Ес У накрили ворожий пункт управління. Про це офіційно повідомили в нашому Генштабі. На місці удару базувалися екіпажі розвідувальних та ударних дронів. Завдяки операції було вбито двадцять росіян та знищено техніку. До слова, російські телеграм-канали розводять істерику. Начебто Зе Ес У почали нову хвилю наступу на Курщині у районі населеного пункту Тьоткіно. Сьогодні зранку про це почали повідомляти місцеві жителі, згодом підхопили пропагандисти. Вони ще наголошують, що сили оборони України підірвали міст біля села Званне в Глушковському районі, потім запустили машини для розмінування і нібито Зе Ес У прагнуть знищити мости через річку Сейм та її притоки, щоб ускладнити логістику російських військ. Сьогодні головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський на своїх сторінках в соцмережах написав, що Курська операція, яка триває вже дев'ять місяців, досягла більшості поставлених цілей і створена буферна зона у регіоні залишається актуальною. Тимчасова повірена у справах Сполучених Штатів прибула до України. Про це повідомило в соцмережі Ікс американське посольство. Нова тимчасова повірена у справах США в Україні Джулі Девіс. У дипустанові наголосили, Девіс прибула після підписання угоди про інвестиційний фонд відбудови України, щоб продовжити реалізацію політики президента Трампа, завершення війни та забезпечення миру і процвітання. До цього Джулі Девіс очолювала дипломатичні місії Сполучених Штатів на Кіпрі та у справах Білорусі, а також працювала в структурах Держдепу і НАТО.